І в ті часи були ізраїльтяни, які, попри все, були на своїй землі. І були ізраїльтяни, яких оце ж насильно взяли і забрали в рабство. І ті ізраїльтяни, які стоять на своїй землі, вони починають спостерігати таку ситуацію, що повертаються до них із вавилонського рабства такі собі денді, знаєте. Звісно, не всі ізраїльтяни, які поверталися з вавилонського рабства, були заможні і такі досить таки модні на той час. Але, тим не менше, були все ж таки люди. Були люди, які зі свого рабського положення змогли отримати зиск. Такі люди ми і зараз все ж таки будемо спостерігати. Не зараз, прямо зараз, а думаю, років через 10. Знайдуться люди, які виживуть.